Вони вчаться, розвиваються і шукають нові сенси навіть під обстрілами. У Нікополі вже десять років працює Центр освіти для дорослих, і навіть війна не стала на заваді. Поки ворог запускає по місту дрони, вони генерують нові ідеї, стартапи та особисті трансформації. Щотижня центр відвідують понад триста людей. Вони приходять, щоб здобути нову професію, створити власну справу або просто розвантажити голову і підтримати ментальне здоров'я.
У нас паралельно йде близько тридцяти курсів в нашому центрі освіти для дорослих. Учасники вікової категорії різні: вісімнадцять плюс, наймолодші учасниці, і найстаршим за вісімдесят.
Найпопулярнішим курсом наразі є стоп-моушен – сучасна техніка анімації. Викладає графіку, що оживає, пані Юлія, аніматорка та художниця, яка працює на закордонній компанії.
Що це таке? Це можливість знімати на телефон, робити багато кадрів і створювати своє відео. Тобто тут не потрібна спеціальна техніка, тут не потрібен комп'ютер, тут, тут потрібен е, натхнення, е, руки, мобільний телефон і все.
Надія Миколаївна після початку повномасштабного вторгнення почала в'язати, перейшла на українську і завела блог. Хоче створити свою спільноту україномовних майстринь, надихнули однодумці з соцмереж.
Дівчата, починайте вести блоги, особливо, якщо є що сказати і є що показати. Того що, ну, самі розумієте, ворожий Ютуб заполонив усе, бо їх багато, нас мало. І вона мене простимулювала, вже рік я веду свій канал, розказую там про в'язання, розказую взагалі все, що відбувається в моєму житті. І мене це дуже надихає, дуже стимулює і допомогло мені, по-перше, перейти на українську, бо я ж російською розмовляла завжди, і повністю мову свою вичистити, перестати затинати.
Після завершення навчання учасники, які пройшли всі заняття, отримують сертифікати, а головне – презентують свої фінальні проекти. Зображують те, що болить найбільше. Хтось зображує мрію про мир, хтось – дорогу до себе.
У мене така була ідея, щоб зробити, показати початок війни, як цей ведмідь напав на нашу границю Україна, як він тут все зламав, зіпсував, і як ми це все встановили і зажили мирною, мирним життям.
Ідея моя пов'язана з велоспортом, про мирне життя буде, про те, що зранку, коли після такої ночі ми просипаємося, у нас якась є думка. І все починається з думки. Думка про те, що я вдягну велоформу, шоломчик, велосипед викочу і поїду по дорозі.
Центр пропонує десятки напрямів – від терапевтичних курсів до прикладних професійних навичок. Серед найпрактичніших – курс масажу.
Тут можна почати новий шлях у прямому сенсі з власних рук.
Масаж мені дуже подобався. Я робила це на рідних, на друзях. Працюю я на заводі феросплаві, і іноді, іноді дівчата мене просили. У нас сидяча робота, розм'яти плечі, і це дуже подобалось. Мене це вдома я теж це робила рідним, всім це подобалося. І в мене була мрія вивчити це направлення.
З центром освіти дорослих я знайома вже кілька років, ще до початку війни я тут викладала певний час, сама дуже багато тренінгів проходила, особливо психологічних. У перші дні війни це, це було просто для мене такий островок избавления від паніки. Я почала продумувати паралельні види діяльності. У мене є англійська мова, тобто вже сертифікат з масажу обличчя, з загального масажу. І я продумаю, як мені паралельно відкривати ФОП.
Серед арт-практик, які пропонує центр, бісероплетіння. Це не просто рукоділля, а спосіб прожити травму. Кожна намистинка як крок до внутрішнього спокою, кожна схема як надія на відновлення.
У мене загинув син у двадцять другому році, п'ятнадцятого вересня. І я з двадцять третього року, з січня місяця, почала в'язати. Купила в інтернеті схему гердану, герб України. І плакала, и, как говорится, плела, то получалось, то перераба-, это переделывала, но сплела. И потом еще одну гердан купила, тоже сплела. А это сюда я пришла из-за того, чтобы развить больше себя.
Будемо сьогодні робити сережки. До цього ми робили гердани, браслети, силянки плели. В подальшому буде ще щось. В такий тяжкий час зараз це дуже важливо, мабуть, людям відволіктися від обстрілів, поспілкуватися і з користю провести час.
Поміж іншого, центр запрошує військовослужбовців та ветеранів задля надання психологічної допомоги, допомоги у написанні грантів. Тут допомагають знайти своє місце після повернення додому. У кожного тут свій біль і своя надія, але всіх об'єднує спрага до знань і бажання триматися, бо навіть під обстрілами життя не ставлять на паузу.